Доброго ранку, громада! Почну з сумних новин. Вчора громада прощалась з бійцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Віталієм Колмаковим. Щире співчуття рідним та близьким. Дякую нашим героям, які ціною власного життя захищають рідну землю. Минулими вихідними підписав угоду з містом Чортків про партнерську співпрацю. Ця угода діє довгостроково. Документ передбачає співпрацю в розвитку інвестиційних проєктів та нових ініціатив, участь у програмах та заходах, можливості обміну школярами тощо. Угода охоплює різні галузі – економіку, освіту, охорону здоров'я, спорт. Щодо комунального господарства, на сьогодні місто на дев'яносто п'ять відсотків готове до опалювального сезону. Ремонтуємо проспект сорок років перемоги та збираємо кошти на ремонт дорожнього покриття в'їзду енергетичний. Для всіх, хто захоче приєднатися до цієї ініціативи, ми розмістимо реквізити в описі під цим відео. Шановні земляки, в четвер, восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року з восьмої до дванадцятої години буде проводитись забір донорської крові в пункті забору ка ен пе «Первомайська лікарня». Приєднуйтесь, ваша кров може врятувати комусь життя. Стосовно гуманітарної допомоги, сьогодні, сьомого вересня, з п'ятнадцятої до сімнадцятої нуль нуль волонтери запрошують мешканців матерів, а також вагітних жінок нашого міста у ФОК «Ангар» отримати дитячий одяг від нуля до п'яти років, а також підгузки першого, другого та третього номери. Для отримання допомоги при собі необхідно мати оригінали документів, що посвідчують вашу особу, а також оригінали документів на дітей. Хочу нагадати, що четвертого вересня Україна відзначала День підприємця. З нагоди даного свята хочеться привітати всіх підприємців нашої громади. Я вдячний усім підприємцям за те, що з перших днів війни вони, не вагаючись, приєдналися до великої спільної роботи зміцнення обороноздатності України. Бажаю вам розвитку, завжди сплачених податків, гнучних умов для ведення діяльності та приємних клієнтів. Сьогодні Україна відзначає дуже важливе свято – День воєнної розвідки України. В умовах війни з Росією розвідники виконують найважливішу місію, добувають інформацію, розсекречують плани ворога. Завдяки роботі розвідки вдається врятовувати тисячі життів. У День воєнної розвідки України хочеться побажати завжди повертатися неушкодженими з кожного завдання. Бажаю всім мирного тижня та нових перемог. Віримо в Зе Се У, почуємось, все буде Україна!